Привіт, малята! Дидактична гра "Яка осінь?" До нас в гості завітала чарівна пора року осінь. Дітки, зробимо осені компліменти і назвемо, яка вона. Коли світить сонечко, то осінь яка? Сонячна. Коли часто йдуть дощі, то осінь яка? Дощова. Коли в лісі багато грибів, то осінь яка? Так, грибна. Коли ми вдягаємо теплі речі, то яка осінь? Холодна. Коли дерева різнокольорові, то осінь яка? Так, різнокольорова. Коли дме сильний вітер, то осінь яка? Вітряна. Коли зібрали багато урожаю, то осінь яка? Урожайна. Дякую за увагу. До нових зустрічей!